Що, парапет повністю закінчений. Вже пішов перший ряд. А, то, то ряд парапета, а другий ряд це типа перший ряд уже самого сарайчика. Непогано вийшло. Тепер залишилось це все утеплити і робити вже підлогу майбутньої альтанки. Ну і тут стіна задня. І зараз покажу вам кут, який у нас вийшов. Із-за неровної геометрії колишнього спуску, із-за того, що нам треба, в принципі, все зробити так, як було, ну, ту площу, яку вона займала, то погрібник у нас буде, ну, як ніс корабля. Трошки гостренький. Ну, зато вітер буде розсікати нормально. І ударна хвиля, якщо що. А так, ще довелось додати одну е, сходинку із шлакоблока. І двері, е, мабуть, поставимо ближче до літньої кухні. І вхід буде на ступеньки звідси, а не звідси, як я спочатку думав. Причина в тому, що сама будова буде недостатньо висока. Треба поставити двері якнайближче сюди, тому що спуск буде криші такий. І доведеться ще цей старий шифер трошки підрізати, щоб зробити нову кришу. Так це виглядає зсередини. Ну, тут буде достатньо місця під якісь ще полочки, щоб зробити сарайчик такий місткий. Все, що валяється в літній кухні, я планую перетащити сюди, а там буде нова епопея в стройці. Так що очікуйте. Ну і треба буде, як знімуть уже опалубку, всередині добре поприбирати. Тим паче труби вже будуть всі працювати. На витяжку цю додавить в самий низ. І одну із них доведеться ем, заглушувати е, періодично. Тобто я хочу на неї примусову витяжку зробити, але коли вона не буде працювати, її треба глушити, бо, як мені сказали, буде неправильна циркуляція. Повинна бути одна труба. І тут уже можна вставати. І спустимося вниз, подивимося, що ж у нас там виходить. Зараз тут трошечки брудно, бо дуже багато землі було обсипано з цієї стіни. А стіна висока тут вийшла. Ну і яма. В ямі мокро, яму треба буде сушити.
І ставити сюди двері, а потім ще й якось їх отут облагорожувати за закривання. Мабуть, двері доведеться ставити до того, як ми будемо заливати тут кришку зверху. От. Ну, якось так вийшло вже. Стіна у нас пішла сарайчика. Як вам? Везли ще шлакоблока. двісті десять штук стінового. От, і вийшло ще перестінки на двадцять штук. І такий прикол. Отут стіновий, його десять штук. І отут, ось до сюди, перестіночний. І його двадцять штук. Тобто перестіночний рівно в два рази менше, ніж стіновий. Тому що там двадцять, тут десять, а, а ці стовпчики однакові. Все ще думаємо, що ж робити майбутню альтанку. Я думав, стовпчики будуть дерев'яні, і їх буде два, тут і тут. Але, скоріш за все, їх буде три, тому що е, ця площа дуже велика, і щоб не було тут прогибу потім криші, доведеться ще ставити по центру третій стовпчик в кінці. І проблема в тому, що та труба буде основна, її треба підняти вище криші майбутньої альтанки. Тобто її треба буде якось або сховати, ну, щоб було гарно, така не каналізаційна така труба була, торчала, щось придумати. Фух, ну це будемо думати. А ця на всос воздуху просто виведеться в бік. Цього буде достатньо. Шлакоблок себе, в принципі, нормально показав. Один шлакоблок займає приблизно чотири кирпича, ну три-чотири кирпича, ну і коштує як десь два кирпича. Тобто це дешевше і швидше. Того ж нова партія шлакоблока більш якісніша, вона плотніша, вона трошечки дорожча. Це я брав за сорок сім стіньовий, хоч коли попередній був за сорок. І е, отой між е, кімнатних стін, той брав за сорок два, хоча попередній був за тридцять п'ять. Так, але він і якість у нього краща. Ну, і довше триматиметься.
Там залишилось трошки старого шлакоблока. Цей пісок піде на заливку тут е, плити, стяжки, плюс плити тут ще додатково. Ну, це потім я розповім, що тут буде. І е, ще довелось привезти із-за цього машину щебня. Це вже в мене, мабуть, ще третя чи четверта машина щебня за весь цей період. Як вам результат? Очікую в коментарях ваші зауваження, пропозиції. Що не так, що так. Все цікаво, все читаю. На цьому дякую. Підписуйтесь, ставте лайки.